Усім гарного дня! І сьогодні я буду починати шити сукню. Верхню частину я буду брати із журнала Бурда, шостий номер за дві тисячі двадцять третій рік. Модель сто тринадцять, розмір сорок четвертий. Мені сподобалась ця модель, спущене плече і такі цікаві конструктивні лінії. Спідниця буде зі складками, мені не потрібна готова викрійка для крою, але я використала викрійку з бурда, четвертий номер за дві тисячі двадцять четвертий рік, модель сто чотири, розмір сорок шість. Як орієнтир, щоб зрозуміти, наскільки мені потрібно закласти складки. Тканина в мене сто відсотків льон фризового кольору, довжина три метри, ширина метр сорок. Тканину я попрала і тепер можу приступати до роботи. Кроїти буду таким чином, так як в мене полочка і спинка зі згином, тому я тканину зложила кромкою до середини. І зараз буду кроїти це полочка і спинка. Потім тканину положу кромкою до себе і буду кроїти вже інші деталі. По викрійці це туніка, тому я довжину підігнула, тому що виходить, ну, дуже довге. Ось так я виложила кокетки, в одну ширину у мене не вміщаються. Ну, а там вище вже буду кроїти пояс, можливо, бейка мені знадобиться і так далі. А вся інша довжина в мене піде на спідницю. По спідниці хочу зробити широкий підгин сантиметрів десять. І в мене виходить два квадрати на всю ширину тканини, і потім я вже буду закладати складки. Це в мене зараз спинка і там далі нижче полочка. Це в мене спинка. По проймі я дала припуск чотири сантиметри, по плечовому півтора сантиметри, тут теж півтора сантиметри і по горловині один сантиметр. І по боковому зрізу теж півтора сантиметри. Це в мене полочка, припуски ті ж самі. І я блузу хочу зробити з напуском понизу. І донизу я додала ще два сантиметри.
Спідниця і верх сукні буде в мене пришиватися до пришивного поясу, тому я викроїла пояс шириною. В готовому вигляді буде п'ять сантиметрів і плюс припуски по півтора сантиметри. Ось так я приблизно заложила складки. Кромку я зараз зріжу і по спинці зроблю те ж саме. Зараз працюю із спідницею. Ось так у мене вийшли складочки. Я буду пришивати їх до лінії стегон. В мене вийшло шість складок. Від центру ширина складки в мене вийшла по сім з половиною сантиметрів і кожна складочка по сім сантиметрів. По верхньому зрізу я закріпила складки і тепер буду застрочувати складки довжиною десь двадцять сантиметрів. Застрочила я складочки, ось так це виглядає. Це в мене кокетки, полочка та спинка, це пройма, горловина і плечовий шов полочки. І по спинці теж саме. Я думала, як мені обробити горловину. Журнал пропонує обметати, підігнути і застрочити, але мені такий варіант не підходить. І мені прийшла така ідея край горловини оздобити а, якоюсь тесьмою з фестончатим краєм. Я хотіла щось коричневого кольору, і перша мені попалася така бавовняна тасьма.
І ще одне мереживо знайшла, яке мені сподобалось і за кольором, і за формою те, що мені треба. І для початку мені треба зшити плечові шви. Зшивати буду закритим двойним швом. Спочатку зшиваю по лицьовій стороні. Підрізаю припуск. Далі вивертаю, виправляю шов і знову зшиваю. Запрасовую шви на спинку. Льон може залишати ласи, тому я під шов кладу картон. Закріплюю горловину клеєвою кромкою. Підвертаю край припуску і запрасовую. Зараз буду пришивати мереживо. На низ, на шпульку я ставлю світлі нитки, а наверх колір мережива. Мереживо буду пришивати по центру. Центр мережива я прикладаю до згину. І так само пришиваю на другій стороні.
І далі підвертаю і пришиваю край горловини на нуль один. І тепер мені треба пришити нижню частину спинки полочки, але я ще не знаю, як я буду це пришивати. Я намітила припуск півтора сантиметри і від куточка буду пришивати спочатку одну сторону, а потім вже іншу. І тепер пришиваю іншу сторону. Таким чином я пришила і по спинці, і ось так в мене виглядає. І я приміряла, попереду горловина нормально лежить, а по спинці відстає, стирчить. І треба десь на один сантиметр опустити горловинку, якраз тут по мереживу один кружечок виходить. Тепер в мене тут стоїть задача, як мені обробити шви, тому що двойний шов не підходить, бейкою теж мені не дуже подобаються. Опустила я горловинку, зрізала мереживо. Далі я запрасовую усі шви вниз. І тепер мені треба нижній припуск зрізати. Залишаю припуск десь приблизно нуль п'ять сантиметрів.
І тепер верхній припуск я підгинаю і запрасовую. Тут я думаю, як мені зробити куточок, щоб не було потовщення. І думаю, що мені треба трішки зрізати, щоб шов у мене лежав плоско. І в мене виходить так, що я верхнім припуском закриваю нижній. Зафіксую припуск праскою і так само роблю по іншій стороні. На цьому я закінчую цю частину відео. Дякую всім за увагу і побачимося у наступній.